Ну і що ж ти ті гольфи знову везеш? Мені кожен клієнт питає, каже, ну що ж, ну як же ж так, що у тебе так багато гольфів замовляють? І що ж в них? Друзі, той, хто не катався на гольфі, я раджу проїхатись. І проїхатись не кілометр, а проїдьтесь десь кілометрів 10, і ви зрозумієте, це еталонне керування, він надзвичайно м'який, якісні матеріали, він закохує в себе з першого погляду. Ну і знов, і знов, я вже збився з рахунку, скільки я в цьому році гольфів привіз, точно за 30. Знов ми під клієнта індивідуально підібрали 36-го гольфа, 36-та батарейка, невбиваємі батареї в гольфі, максимальна комплектація, шкіра, цифрова приборка, безключовий, там купа всього є. Більше 20 різних опцій є в автомобілі. Ну і сьогодні вже маємо завантажувати в Осло автівочки моїх клієнтів, і серед них буде цей синенький класний гольфік. Подивіться, який він гарний.
Northside going crazy.
Тож ще один еталонний гольфік буде кататись на просторах нашої неньки. Буде він їздити у Львівській області, тож привезу у Львів. Часто питають, а далі довезеш? Довезу, але цей раз люди забирають його самі. Хочеш знати, скільки коштує такий гольф або інший, переходь в мій телеграм-канал, до речі, найбільший телеграм-канал з електромобілями в Україні. І найголовніше, що ти маєш знати, я, Антон Феррум, твій надійний імпортер автомобілів в Україну. Звертайся.